Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Як сказати правильно про те, що було колись давно, або про того, кого кохав у минулому? Колишній чи бувший? А що таке уживаний? Розбираємося разом. Запам'ятаймо, бувший – це мовний покруч, а в українській мові є слово колишній. З'ясуємо лексичне значення цього слова. Колишній, який був колись давно, минулий. Наприклад, із творчості Лесі Українки. Їм лірник співав про колишню неволю. Або який був трохи раніше, попередній. Із творчості Лесі Українки. Якби мені знову колишня я сила. Колишній у значенні, який утратив своє попереднє становище, призначення, попередній вигляд. Наприклад, із творчості Панаса Мирного є чимало повітових управ, де за старших колишні голови та писарі засіли. Колишнє у значенні іменника – те, що було колись давно, минуле. Наприклад, із поезії Максима Рильського: де колишнє чайкою тужило, ти зростаєш, світла наша сило. Отже, чи є в українській мові вислів «бувший у користуванні»? Запам'ятаймо, це мовний покруч. Говорити потрібно уживаний, себто який був у вжитку, в користуванні, який передував теперішньому, попередній, давній, колишній. Тож, яке речення побудоване правильно? Колишній чиновник став підприємцем чи бувший чиновник став підприємцем? Звичайно, колишній чиновник став підприємцем. Наступне речення. Вживаний велосипед можна полагодити, чи бувший у використанні велосипед можна полагодити. Звичайно, правильно, вживаний велосипед можна полагодити. Тож, говорімо українською правильно.